Всім привіт, я Таня, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про дуже цікаву тему, про парфуми, які змінили індустрію, на які було дуже зроблено і досі робиться багато дюпів, фейків і так далі. Ну, про фейки ми не будемо розмовляти, ми будемо казати про аромати, які стали схожі на оригінал там, і так далі. Тобто сьогодні, я думаю, буде дуже така цікава добірка. Я думаю, що, скоріш за все, більшість ароматів ви знаєте, але, можливо, ви не знали, що саме, наприклад, якийсь улюблений ваш аромат став братом або сестрою того аромату, з якого все починалось. Тож давайте починати. І з першого аромату, якого я хочу почати, це, звісно, любима або кимось ненависна Baccarat 540 від талановитого парфумера Франсиса Кюркджана. Цей аромат або люблять, або ненавидять. Я відношуся до тих людей, які ненавидять цей аромат, тому що, на жаль, я відчуваю в ньому саме те, що мені б не хотілося відчувати. Це аромат якоїсь медицини, бинтів, йоду, чогось такого медичного. Я не дуже б хотіла цим ароматом пахнути, тож, як би я не намагалася, я цей аромат не полюбила. Але цьому аромату вже 10 років, і він досі дуже популярний, його постійно питають, його постійно купляють. Це багато чий аромат, у кого це... У багато кого цей аромат – це якби парфумерне я. І ну, цей аромат геніальний, але просто не моє. Тож, цей аромат, він породив дуже багато дюпів на тему ось цієї шафранової. Там є амбра, шафран, багато різних ягід, тобто ось це амбра, шафран, ягоди, вони пішли від Бакари, тобто до неї нічого такого подібного не було, а зараз дуже багато всього схожого. Напишіть, будь ласка, якщо вам подобається аромат Бакара, але ви, ну, розумієте, що це дуже дорого і вам подобається щось дуже подібне, напишіть це в коментарях, я думаю, що багато людей прочитають і будуть раді знайти щось більш дешевше, тобто дешевший аналог. В мене він є, наприклад, це Burberry Her, і він також від цього ж парфумера Кюркджана. І на моє щастя, я там не відчуваю бинтів і все, що я відчуваю ось тут. Це просто от та ж сама Бакара, але без всього того огидного, що я в оригіналі відчуваю. Тож я для себе вибрала саме Burberry Her в версії парфумована вода. Тож перше місце в нас це легендарна Бакара, з якої в нас почалося таке направлення, ну, давайте будемо казати, йодістих таких медичних ароматів, тому що багато реально людей люблять саме це направлення.
Так, наступний не менш <laughs> цікавий і відомий аромат це, так, зараз у мене кришечка тут, щоб не впала. Це Kirke від Tiziana Terenzi. Це теж дуже старий аромат. Це тут нема чим приснути. Цей аромат в нас про багато-багато фруктів, амбри, мускусу, і ось ці амбродеревинні мускусні аромати почалися саме з, ну, тренд на такі напрямки аромату почався саме з Kirke. І багато і є подібних ароматів в арабських аналогах. Також багато підробок робляться, тож дуже важко купити щось оригінальне, тому треба покупати тільки в перевірених магазинах. Так що, до речі, пишіть, хто любить Kirke, тому що я відношуся до тих людей, знову таки, хто <laughs> не любить Kirke, тому що для мене це дуже густий аромат, дуже багато фруктів, дуже солодкий, дуже стійкий і такий він кричить на мене, прям, <laughs> знаєте, тож для мене це дуже, це занадто, це дуже сильний, насичений аромат, тож не моє, але з нього почалася ця лінія фруктово-мускусних ароматів саме з Kirke. Так, ну раз ми почали з вами про такі аромати, які дуже сильні, інтенсивні і так далі, давайте будемо так далі йти вже. Це буде далі в нас Tom Ford, звісно, Lost Cherry. З цього аромату в нас пішла тенденція на вишневі аромати. Ой, ну це красиво. До речі, от Lost Cherry, якщо попередні два я не люблю, Lost Cherry я маю, і мені він подобається. Цей аромат став, ну, я думаю, не думаю, а взагалі до Lost Cherry було дуже багато ароматів з нотою вишні. Да? Той же Герлен, і но саме такої вишні, з якої там і алкогольність відчувається, і прям ця кісточка вишнева, то настільки яскраво натуралістичної вишні, ну, я ще не зустрічала, ну, до цього аромату. Да? Вот, тож, реально, Tom Ford, він задає тренди, і після саме виходу цього аромату пішли всі ці напрямки вишневих ароматів. Також пишіть, любите ви Tom Ford Lost Cherry або ні, тому що дуже-дуже багато людей також спірно відносяться до нього, як і до Бакари. Хтось любить, хтось ненавидить. Тобто я цей аромат люблю, пишіть, як ви.
І давайте, раз ми почали про Tom Ford казати, давайте я ще покажу вам ще один красавчик Tom Ford. Це Tobacco Vanille, це теж дуже-дуже старий аромат. І він був один час, ну, настільки популярний. До речі, я не знаю, мені здається, що зараз він також, ну, досить популярний, просто, звісно, вже не на такому піку, як це було раніше. Але саме з Tobacco Vanille Tom Ford почалося це, знов-таки, як це сказати, направлення, да, від Тома Форда почалося направлення ванільно-табачних ароматів, тому що до цього була або ваніль, ну, або табак <laughs> такі, а саме такої направленості ароматів не робили. Це було дуже так цікаво, незвично, це було щось новеньке в світі парфумерії, тож, да, можна сказати, що цей аромат, ну, з нього почалася ця мода на табачну ваніль. Мені цей аромат більше все-таки подобається на моєму чоловікові. На собі я один раз поносила його, ну і показався він мені too much на мені, занадто сильний, такий табачний, і, в общем, я його якось не полюбила на собі, а на чоловікові клас. Так, ну і переходимо трішки на таку більш легеньку сторону. Давайте поговоримо про вже такі більш квіткові, легкі аромати. Ну, легкі в тому плані, що все одно вони будуть дуже стійкі, дуже гарні, але не такі убійственні, як Kirke, наприклад. Давайте розглянемо тут в нас Fleur Narcotique від Ex Nihilo. З цього аромату, я вважаю, почалася любов і напрямок парфумерії як такі квіткові аромати, саме роза, лічі, піон, щоб там були ще молекули, да, це або амброксан, або Ісої Супер, або ще, скажіть мені, я забула цю молекулу. Вчора ще були на презентації бренду, я сказала, що це не моя молекула, господі. Я напишу. Зараз не можу згадати цю молекулу, я напишу тут, про яку молекулу я мала на увазі і чому вона мені не подобається. Тут я її не чую, тут її немає. Вот. І цей аромат, звісно, Fleur Narcotique, він дуже стійкий, аромат шлейфовий, дуже компліментарний. І саме після цього аромату пішли, звісно, всі дюпи на щось схоже, тому що тут от поєднання такого фрукту, ну, я ж можу сказати, що тропічний фрукт лічі, да, це ж, ну, вот, лічі з квітами, тут саме піон, не пам'ятаю, чи є троянди чи ні, піон точно є. Вот. І ось таке направлення свіжо-квіткове, фруктове також пішло після Fleur Narcotique. Дуже багато дюпів. Так, ну, звісно, куди ж ми могли піти?
без хорошої дівчинки Good Girl Gone Bad від KILIAN. Також тут в нас вже йде направлення, дайте я зараз розпилю. Тут в нас вже йде направлення персику. Да, квіти, персик. І саме, мені здається, от такий формат аромату, коли такий спокусливий персик, він не просто відкрито, просто типу персик, він дуже так гарно сформульований з квітами та... До речі, мені тут чогось чується зараз табачок. То лі в мене від Тома Форда на <laughs> носі залишилося, то лі там є табак, я вже не пам'ятаю. Вот. Але дуже-дуже популярний аромат, багато на нього є якихось дюпів від арабів і так далі. І мені цей аромат подобається, але подобається більш на комусь, аніж на собі. На собі я його дуже сильно відчуваю, і якось він мене трішки придушує, коли я цього не прошу. Вот. І ну, він красивий, звісно, да. Я буду казати, що я його люблю, просто не на собі. Отак. <laughs> Але аромат дійсно гарний. Вот, і флакончик, і стійкість, і шлейф, все в ньому добре. Також тож такий родоначальник інших ароматів, схожих на цей аромат Good Girl. Всі шукають щось подібне, щоб просто не витрачати багато коштів, тому що він реально дуже такий коштовний аромат. Так, і якщо казати про чоловічі аромати, це, звісно ж, буде в нас Creed Aventus. Це взагалі дуже-дуже-дуже старий аромат. І ну, є багато класичних і цікавих, або, може, для когось не цікавих, багато людей, хто вважає, що Creed Aventus – це заїжджена тема і взагалі не цікавий аромат. Мені він подобається. І, ну, да, це класика, класичний аромат, нічого такого вау, але він класичний, і ти ніколи не пригадаєш, коли ти його на себе нанесеш, він завжди буде влучно на тобі звучати. Вот. І саме такий не акватичний, а аромат з фруктами, деревиною, саме, мені здається, пішло від Creed Aventus. Вот, і ну, багато ароматів стали робити саме як цей, також і в, скажіть мені, і у арабів багато є, да, що схожого на нього, там і багато підробок якихось там роблять на цей аромат, тому що він реально не дешевий. Тому і багато хто не хоче за нього переплачувати, тому що, ну, якби аромат такий досить простий, красивий, але простий, і такі кошти за нього не хочуть люди віддавати, тому надають перевагу, можливо, якимось Арабським аналогам, але, до речі, от якщо ми кажемо про всі ці аромати, що я тільки що показувала, от на Creed дуже гарні є аналоги, і там реально, ну, я закритими очима, я не можу розпізнати, де Creed, а де арабський аналог. Тож реально тут можна собі зекономити грошей і купити щось трішки дешевше, але не менш красиве. Вот, якщо кажемо про... Ага, давайте ще роздивимося також дуже популярний аромат, я не знаю вже скільки років, це в нас вже щось нове, щось таке, що не було раніше. Да? Це в нас Ganymede від Marc-Antoine Barrois. Це направлення таких мінеральних ароматів з нотою металу. Ой, ну, хтось тут чує ліс після дощу, щось ось таке. Мені це, звісно, якось не подобається. <laughs> Я тут відчуваю саме таке, знаєте, от як кришечка металева, да? І я відчуваю його як металевий ніж, от, такий холодний, холодний метал. І тому він мені не подобається ні на собі, ні на комусь. Я просто, ну, не люблю цю ноту. Akigala Wood, от згадала, що я казала про, де я не могла згадати ноту. В общем, скрізь, де є Akigala Wood, я розумію, що це не моє, окрім, напевно, Ex Nihilo Blue Talisman, тому що там є Akigala Wood, але вона дуже така в базі, ця молекула, і вона перекрита іншими складниками, іншими нотами, і там вона мене не вбиває. Тут вона, звісно, соло, і фу, не можу, це не моя нота, на жаль, або на щастя, тому да, можу сказати, що всі ці Bois Imperial і інші аналоги в арабських ароматах також є. Я на презентації була ароматів бренду Glam, там також забула Мінераль, або якось так називається цей аромат, також просто, ну, тупо Ганімед. <laughs> Вот. І можна багато згадати інших брендів, які роблять ганімедоподобні аромати, як і бакароїди я називаю, да? Вот, на кшталт бакари. Тож це також, ну, нове віяння, да, парфумерії, де ми бачимо, що використовують саме Akigala Wood або що схоже, щоб було схоже на Ганімед в різній ціновій політиці. Ну, Ганімед не моє, тож проходимо мимо. Так, і Якщо ми кажемо, давайте не пройдемо стороною аромати чистоти. От скажіть, якщо ми кажемо про щось чисте, про що ми згадуємо перше? Перше, це, напевно, буде, звісно ж, Byredo Blanche. Якщо хтось каже про аромати чистоти, це саме він. Це мастодонт, це, <laughs> напевно, перший такий аромат на тему чистоти. Саме не просто щось на кшталт чистоти, а це реально просто, як він, коли з порошком сипеш, наливаєш. Хочу сказати, дезодорант для білизни. Як він буде? Ополіскувач для білизни. Вот, це отак пахне Бланш. Якщо ми кажемо про Zarko Parfum, там саме порошок Аріель, да, якийсь, вот, то це просто кондиціонер для білизни, і після нього вже почали робити щось плюс-мінус схоже, типу аналоги Бланш і так далі. Прям один в один аромату Бланш я не знаю, Byredo щось, ну, прям копія, да? Але щось схоже на нього робиться і робилось дуже багато. Але почалося все саме з нього, я вважаю, тож реально, мені здається, навіть ви зараз подумали, реально, аромат чистоти який? І перше, що приходить на ум, це саме Бланш, навіть якщо ви ніколи їм не користувалися, але ви все одно про нього знаєте, я думаю. Вот. І ще також, якщо ми кажемо про молекулярні аромати, це, звісно ж, куди ми без Геза Шоїна і його легендарних молекул. В мене в руках саме молекула 02, не Escentric, а класична молекула. І саме з його бренду почалася, якби, скажіть мені, почалося популяризація. Господі, що в мене сьогодні зі словами, всі повлітали з голови. Почалася популярність молекулярних ароматів, коли просто по факту в парфумах лише одна молекула – це Isoe Super, і вона розкривається на кожному тілі по-різному. Якщо бути чесною, то на мені я взагалі не чую тут нічого від цього аромату, але я знаю, що багато дівчат і чоловіків їм подобається цей аромат, і вони просто кайфують і щось там на собі відчувають. Вот, це круто. В мене була 02 Escentric, але я продала, тому що дуже відчувала там моркву. Вот. А цей дуже-дуже легенький, я його відчуваю, але дуже повітряно. Але саме Геза Шоєн, він був, знов-таки скажу, радоначальником, да, цієї молекулярної історії, коли просто в тебе складається парфум з синтетичною молекулою, ну, тобто я маю на увазі просто Молекула Ісої Супер і все. І там більше нічого немає. І ти, ну, по факту себе прискаєш водичкою і ну, очікуєш, коли просто розкриється на тобі якийсь там аромат, але по факту Ісої Супер це дуже. Я, ну, нюхала цей компонент, дівчата привозили мені. І саме цей компонент, він дуже дешевий, <laughs> ну, якби, а аромат не дуже дешевий. Вот, тож парфумерія — це дуже цікаво. Вот. Ну і, в принципі, я розказала вам про всі аромати, які розпочали моду на певні направлення. Тож діліться, будь ласка, в коментарях, які аромати з моєї підбірки ви дуже любите або не дуже, і згодні з моїм баченням або ні, з моєю думкою. Якщо десь не згодні, десь я була не права, напишіть, будь ласка, я з вами залюбки поспілкуюся. А всі ці аромати ви можете придбати в магазині Монте онлайн або офлайн в Харкові. А ми з вами побачимося вже в наступному відео. Всіх цілую і пока!